Наш синьо-жовтий український прапор став символом героїзму, незламності та волелюбності народу. У часи повномасштабної війни він також став уособленням надії і визволення, адже жителі тимчасово окупованих територій ховають стяг у своїх будинках або навіть під землею, аби після визволення від окупантів зустріти наших захисників з ним у руках. А що синьо-жовтий означає для чернігівців?
Це один із символів України, один із найголовніших, мабуть.
Красивий прапор верхній, синій, а нижній жовтий.
Це вільне небо, це урожай огромный. <laughs> Вот. Ну, как Украина, да, богатая страна и свободная, вільная страна.
Він символізує свободу, нашу незалежність, наше самовираження в цих кольорах.
На цьому синьо-жовтому стягу це кров всіх наших воїнів, предків.
Мені здається, за останні роки у нас символіка знайшла якісь нові сенси, тому що ти вже бачиш, наприклад, колір не лише як небо, а як свободу, як волю, як силу. І сам наш прапор, він вже несе іншу енергетику. Тому, мені здається, для кожного з нас наш прапор – це як символ єдності, символ нашої сили, народу і того, що ми непереможні.
Це дуже великий символ, який особисто я і моя вся родина, ми його оберігаємо. І перший мій прапор я попросила купити свого тата, коли я була, здається, в 9 класі. І я йому сказала, ми мусимо вивішувати на державні свята прапор. От, і він його купив і зробив такий флагшток з балкону.
Зараз ми бачимо його всюди. В одягу, наприклад, так, там, в книжках. У мене, наприклад, навіть дитина помічає цей прапор усюди. Там навіть якщо буде велосипед синьо-жовтий, він каже: "Мамо, дивись, український велосипед".
Я чув історії, як люди, коли Росія окупувала деякі території, так люди ховали прапори і в банки, і закопували їх, щоб прапор не позабирали. Або там у картоплю також, але не просто вкинути, а саме з повагою до прапору кудись його ховали чи в банку, чи в кульочки, щоб він залишався чистий. І після того, як вже наші війська деокупували, виходить, то люди з гордістю діставали прапори.
В минулому році, пам'ятаю, коли військові, наприклад, заходили звільняти територію, то це завжди було, якщо бачиш прапор, то ти вже видихаєш, неважливо, скільки там техніки їде, неважливо, де хто і на якій відстані. Якщо ти бачиш там свою форму, якщо ти бачиш свій прапор, у тебе моментально полегшення, ти розумієш, що ти вже в безпеці.
І навіть військові самі розповідають, коли вони приїжджають на звільнені наші території, то люди спочатку обіймають їх, так, а потім цілують наш прапор. Ну, це до сліз.
У мене є дуже багато знайомих, друзей, ну, в світі.
Вони дуже подобаються Україну. А Україна для них це герой.
Люди підтримують, люди розуміють, в якому стані в нас зараз взагалі люди і країна, намагаються хоч якось, хто донатить, хто підтримує, вивішуючи прапор, показуючи свою підтримку. Це є дуже важливим.
Більшість країн нас підтримує, і я це сама особисто і бачу, і в Німеччині, і в Польщі. І у мене дуже багато друзів-іноземців, яким я, власне, пороздавала ці синьо-жовті стрічки, і вони їх повісили собі на рюкзаки просто з різних країн. Та і, ну, це невимовно приємно, коли я бачу, як дівчинка там з Косово, чи хлопець там навіть з Сирії, чи з Лівану, і вони всі на рюкзаках носять цю синьо-жовту стрічку. Та це підтримка, яка, ну, вона дуже важлива.
Багато родичів, які зараз перебувають за кордоном, і сестра в Нью-Йорку, то так, вона скидає, буває, відео і фотографії, дійсно це так. Люди підтримують, можна на балконах побачити наші прапори або там елементи одягу. Ну, мені за це, ну, мені дуже приємно. Я рада, що нас підтримують. Я рада, що все ж таки правда і справедливість на нашому боці, і це розуміють люди в усьому світі.
Здавалося б, лише два кольори, а це така величезна підтримка для нас.